Повезло вороні тим, що свиню зарізав Клим. Над господою летіла, смажени не захотіла. Тишком нишком прихопила і на дереві уже пригощатися буде. А лисичка тут, як тут. Ой, вороно ти, вороно, наче в тебе є корона, по землі, як пава, ходиш і під хмарами літаєш, наче сонечко вітаєш, і розумна, і кмітлива, от була би ти якраз королевою для нас. Та, на жаль, поговорити не тобі тих справ вершити. Щоб душевно розмовляти, то талант ще треба мати. От біда то є біда, в тебе голосу нема. А чи, може, ти глуха? А ворона все мовчала, пари з дзьоба не пускала. Та схотілось чорній птиці показать рудій лисиці голосок дзвінкий і дужий. Каркнула у лузі дуже. Кусок м'яса просто з дзьоба впав лисиці прямо в лоба. А, то мізків не стає. Ти б здобуток не згубила, бо у нім живильна сила. З'їм його і я щаслива, царювати буду я. Доля вже така моя.